Думки українських митців, дітей та звичайних людей про єдність та краще майбутнє в умовах війни втілені у малюнках. У Чернігові в стінах бібліотеки Коцюбинського презентували нову виставку плакатів переможців конкурсу «Країна сама себе не зробить».
В цьому конкурсі брали участь 236 авторів. І робіт було, якщо не помиляю, 331 робота. Із них було вибрано тільки 15. І, до речі, декілька слів хотів сказати про саму комісію, бо комісія вона була така скажімо так, різних напрямків члени комісії. Це і кухарі відомі, це і актори, це і громадські діячі, такі як там Притула, наприклад, це і Клопотенко Євген. Розумієте, оцей весь великий спектр говорить про те, що ця комісія, вона оцінювала з різних ракурсів, скажімо так, емоційних, психологічних і одночасно професійних. І тому це дуже цікаво, і цей конкурс, він крокує по Україні, і нам дуже приємно, що ми в Чернігові маємо змогу подивитись. Ну і взагалі подібний мистецький крок – це розмова про нас, розмова про суспільство і про те, яким ми бачимо нашу Україну у майбутньому.
Організаторами виставки виступила громадська організація «Центр спільних дій». Головна мета конкурсу – через певні питання залучити кожного до розбудови майбутнього нашої країни. А кожна робота автора чи авторки є відповіддю на них.
Питання надзвичайно актуальні. Які ми бачимо Україну після війни, що ми робимо для того, щоб свій внесок в нашу спільну перемогу, і як держава, і місцева влада, що вона робить для того, щоб все-таки просування нашого життя було позитивне, і що ми для цього взагалі робимо як українці, як громада. Такі загальні питання, насправді, вони піднімають інтерес і активізують громаду до того, що вона брала участь в розбудові нашої країни. Всі ми прекрасно розуміємо, що після перемоги активність і бачення розвитку нашої країни буде абсолютно іншим. Воно буде європейським і воно, можливо, навіть ми будемо задавати приклад і тренд для Європи.
Серед авторів робіт люди різного віку, зокрема й діти шкільного віку. Кожен плакат – це відображення мрій та думок українців щодо спільного майбутнього, їх ідей та бажань на тлі війни.
Ці плакати, вони не мають спільної риски. Вони всі індивідуальні. Кожен плакат має свою ідею, свою задачу. І тому, зрозумійте мене, вони всі з обличчями.
За словами організаторів, у Чернігові в стінах Центральної бібліотеки імені Коцюбинського виставка триватиме стільки, скільки потрібно, а далі її презентуватимуть у інших містах України. Нині вона вже побувала у Києві, Черкасах та Івано-Франківську.